Відколи винищувач США збив імовірного китайського дирижабля-розвідника, серед американських політиків стали лунати звинувачення в тому, що на це пішло коло тижня. Депутати-республіканці дорікнули президенту-демократові Джо Байдену, що той не приземлив повітряну кулю раніше. Так, сенатор з Арканзасу сказав, що американці не мали дозволяти апарату пролетіти через усю континентальну частину США. До повітряного простору країни куля проникла в районі Аляски. Потім пролетіла над Канадою і, рухаючись далі до Атлантичного океану, зайшла до Монтани. Кулю збив винищувач-невидимка на узбережжі Південної Кароліни. Уламки впали до Атлантичного океану. Їх потім витягли, щоб дослідити. четвертого лютого Байден оголосив, що першого лютого, коли повітряна куля перетнула Монтану, він наказав її збити. Але Пентагон рекомендував почекати, доки це можна буде зробити над водою. Військовики кажуть, що не збили її раніше, бо куля летіла вище за повітряні коридори цивільної авіації, тому в повітрі небезпеки не становила, але на землі від її уламків хтось міг би постраждати. Міністр оборони Ллойд Остін четвертого лютого заявив, що, вивчивши повітряну кулю, американські армійці змогли зібрати цінні розвіддані. Він також додав, що три подібні кулі літали над США і за Дональда Трампа. Але попередній президент написав у соцмережах: Китай надто поважав Трампа, щоб таке могло статися, і цього ніколи не було. В інтерв'ю телеканалу колишній директор розвідки Трампа Джон Редкліф теж спростував твердження про попередні подібні інциденти. Китай запевняє, що повітряна куля була метеорологічним дирижаблем, який випадково віднесло в повітряний простір США. Але експерти зазначають, що Пекін уже давно запускає кулі з розвідувальною метою. Інцидент спричинив різку реакцію Вашингтона. Так, держсекретар США Ентоні Блінкен через це скасував свій візит до Китаю, запланований на п'яте-шосте лютого. Водночас Пентагон помітив ще одну кулю розвідника, але над Латинською Америкою. Точне її місце перебування не повідомляють, однак її бачили над Венесуелою та Коста-Рикою.